9 грудня в Лозівській райдержадміністрації відбулося засідання Координаційної ради з питань взаємодії органів державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронних органів з охорони громадського порядку. Члени Координаційної ради розглянули питання щодо стану роботи громадських формувань з охорони громадського порядку на територіях сільських та селищних рад. В 19 сільських радах створені громадські формування, які стежать за правопорядком в селах, але їх робота не досить ефективна, говорилося на нараді. Неефективність виражається в тому, що не всім цікаво стежити за правопорядком, та й немає стимуляції зацікавленості добровольців села. Виходить, в наш час все через гроші чи винагороду, а про совість та добросусідство люди вже й не згадують. Суцільна байдужість не тішить, виразив свою думку голова райдержадміністрації. Що буде далі, коли всі ми відвернемося один від одного і припинимо цікавитися справами родичів та сусідів? Хоч біля двох десятків добровільних формувань є в районі, але хто керує ними, не всі голови населених пунктів знають. В населених пунктах повинні діяти органи громадського правопорядку, які стежитимуть за неблагонадійними громадянами та чергуватимуть на молодіжних дискотеках. Сільські голови просто зобов'язані робити все для загального правопорядку, а самим мешканцям треба усвідомити, що це громадянський обов'язок. До нового року в усіх сільських та селищних радах будуть проведені збори серед активістів для створення дієвих формувань з охорони правопорядку.
Эти подразделения должны быть, пусть они будут немногочисленные, как говорил Владислав Викторович, но они должны быть действенные. Пусть один, два, три, пять человек, но они должны быть действенные. Когда нужно идти, извините меня, помочь когда, то позвал и знает, что это есть помощник.
Засідання громадського формування в Комсомольському відбулося в кабінеті місцевої сільради. Перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков зустрівся з активними мешканцями селища. У Комсомольському 10 чоловік на загальних засадах стежать за порядком та спокоєм. Більшість з них є вчителі. Перший заступник порадив вдосконалювати роботу громадянського формування з охорони правопорядку й надалі. Не можна лишатися осторонь людських проблем. У кожній сільській раді повинні діяти групи місцевих мешканців, які в разі потреби першими прийдуть на допомогу до того, як це встигнуть зробити правоохоронці, пожежні, медики та соцпрацівники.
Беды могут быть, к сожалению, разные. Это не только я говорю о том, что как бы о правопорядке. А любая ситуация может быть, и пожар, не дай бог, и где-то стихийное бедствие какое-то, благо нас особо так, ну, Не зацепает эти ситуации, когда смотришь по телевизору, да, населенные пункты днями, а то и неделями и без света остаются, там, и без каких-либо коммуникаций и так далее. То есть сельский голова должен всегда знать, что у него есть помощники.
Все зависит от вас. Со стороны моей помощь всегда будет. Ольга Ивановна знает, Елена Алексеевна, постоянно какие вопросы все время. Есть машина, нету машины. Мы находим возможности, приезжаем, проводим прием граждан. Есть телефоны, информационные листы.
Паралельно на тому тижні з представниками громадського формування «Орільки» з цього ж приводу провів зустріч і голова районної державної адміністрації. До кінця тижня стан діяльності органів громадянських формувань буде проведений у більшості населених пунктів Лозівщини. Голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева очолив засідання круглого столу, яке відбулося 9 грудня, де були обговорені підсумки виконання програми зайнятості населення на 2012-2013 роки та проекту програми зайнятості населення на 2014-2017 роки, розробка дієвих шляхів стабілізації ринку праці, розширення мережі прикладання праці і відповідно чисельності працевлаштованих громадян, зменшення обсягів тіньової зайнятості. Для всебічного обговорення проблем зайнятості населення учасники засідання прийшли до висновку, що існуючий досвід та можливості співпраці з роботодавцями дозволять вирішувати проблемні питання працевлаштування та стабілізувати ринок праці. З метою більш раціонального врегулювання питань зайнятості населення учасники круглого столу виробили низку пропозицій, спрямованих на активізацію цієї роботи. Згодом голова Лозівської райдержадміністрації під час візиту до Орільської селищної ради провів робочу зустріч з роботодавцями Орільської громади за участю представників районної державної адміністрації та районних служб. На території сільради ситуація з працевлаштування, говорив голова, одна з найгірших. Збільшити кількість нових робочих місць, забезпечити зростання заробітної плати можна у тісній співпраці влади з роботодавцями, повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення Лозівської райдержадміністрації Ольга Кондратюк. У своєму виступі Ольга Миколаївна акцентувала увагу на тому, що нелегальний обіг робочої сили веде до втрати працівником соціальних гарантій, страхового стажу, соціальних виплат. А з таким явищем, як тіньові робочі місця, з наступного року будуть боротися більш ніж серйозно.
З 1 січня 2014 року я вам просто довожу до відома, що кожен рейд далі буде висвітлюватися в ЗМІ з прізвищами тих роботодавців, В яких виявлені тіньові робочі місця. Тому я звертаюся до вас, скажімо так, як до роботодавців, і в майбутньому, щоб всі трудові відносини вас з найманими працівниками були узаконені і не було далі ніяких у вас причин з державними службами.
Учасники заходу активно долучилися до розмови, ставили запитання, які стосуються зайнятості мешканців селища Орілька. В основі соціальних ініціатив президента України адресність, справедливість та інтереси кожної людини, створення в країні комфортного середовища для її праці та гідного життя. Отже, всі повинні усвідомити, що втілення у життя нових соціальних ініціатив допоможе зберегти трудовий потенціал країни в цілому і сприятиме розвитку району, підсумував наприкінці зустрічі голова райдержадміністрації. У Лозівському районі налагоджено діалог перевізників з виконавчою владою. На минулому тижні відбулася робоча нарада голови райдержадміністрації з перевізниками, які обслуговують приміські автобусні маршрути, що не виходять за межі Лозівського району. У ході наради були обговорені можливі шляхи підвищення якості роботи перевізників, зокрема, забезпечення перевезень пільгових категорій населення, дотримання графіків руху автобусів на маршрутах. Також розглянуті актуальні питання, які турбують перевізників. Особливу увагу під час наради голова райдержадміністрації Богдан Рева приділив питанню підвищення культури обслуговування водіїв автобусів. Деякі водії дозволяють собі різкі висловлювання в бік людей похилого віку та пільговиків, про що облаяні громадяни скаржаться голові райдержадміністрації під час зустрічей. Перевізники пообіцяли надалі карати водіїв аж до звільнення. Нарада пройшла в форматі діалогу. За її результатами були надані відповідні доручення управлінню економічного розвитку та управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації щодо покращення транспортного обслуговування населення району, вирішення низки нагальних питань, які порушувалися мешканцями району під час виїзних зустрічей з головою райдержадміністрації. 5 грудня у малій залі засідань районної державної адміністрації під головуванням першого заступника голови районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, начальника цивільного захисту райдержадміністрації Володимира Безверхнього відбулось позачергове засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому було розглянуте питання про ситуацію, що виникла на території Катеринівської сільської ради внаслідок проведення підривних робіт при знешкодженні залишків боєприпасів на 61-му арсеналі Міністерства оборони. Мешканці населених пунктів Катеринівської сільради протягом жовтня-листопада надсилали письмові скарги та дзвонили до райдержадміністрації з приводу проведення піротехнічних заходів, що проводяться на 61-му арсеналі. За словами представників громади Катеринівської сільради, як ніколи стало чути вибухи та стала відчутною вібрація землі під ногами.
Було наголошено на те, що вибухи ці були більш потужної сили, як звуковий ефект, так і було коливання, вібрація будівель, споруд. І тому до адміністрації за останні, як би сказати, ці 2 місяці було надіслано, ну, звернення є і сільського голови з підписами і так далі, мешканців.
У квартире, вот в этом доме, даже бывает, дверь открыта в комнате, и открывается, потихоньку закрывается, окна дребезжат. Даже мне один говорил, говорит, я не слышу, говорит, ну, слышимость, слух плохой. Говорит, и то я слышу вот эти взрывы.
Як зазначалося на засіданні членами КТЕП, з такими проблемами стикалися і раніше, та їх вдавалося владнати. Скарг, зокрема, у 2012 році на відчуття вибухів не надходило. Нарікання появи вибухової хвилі, на яку скаржаться селяни, начальник піротехнічного загону ДСНС поставив під сумнів, бо піротехніки діяли згідно нормативів.
Звуковой волны, ну, я ее не видел. Есть звуковой эффект, да, что какое-то движение грунта, я это заперечую. Там стоят полуразрушенные здания. Вот есть даже там висят, допустим, какая-то конструкция висит. Она как висела год назад, как 10, как 5 лет назад, так она и висит. Она находится на расстоянии там 20-30 метров. Вот. То есть даже она не падает. Это речь идет о каких-то разрушениях зданий. Я не готов говорить, насколько это объективно. Значит, кроме того, живут жители на бывшей территории воинской части. Ни одной жалобы от них нету, хотя они живут в непосредственной близости. Вот. При подрывных работах я постоянно нахожусь на КПП, то есть рядом. Выезжает мой заступник на Герсиванова. Жители подходят, тоже слушают, претензий никогда не было.
Ну,
То, что был, говорю, звуковой эффект, да, ну звуковой эффект, но ночное время тем более. Он рядом находится железнодорожная станция, то же самое, я хожу по технической территории, звуки слышу.
Більш сильний звуковий ефект від проведення підриву 27 листопада пояснюється вологістю повітря до 85% та поривами східного вітру. З даного питання райдержадміністрації був наданий графік проведення підривних робіт, а минулої п'ятниці членами комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було проведено вимір шумового навантаження в селі Катеринівка. Висновки проведеної перевірки будуть відомі згодом.
Підготувати лист.
14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Представники влади міста Лозової та Лозівського району, керівництво та члени громадської організації «Союз Чорнобиль», учні колегіуму цього дня зібралися в Березовому парку біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Друга дата на рік, яка пов'язана з техногенною катастрофою, відзначається указом президента з 2006 року.
26 квітня – Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф, а 14 грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації. 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А 14 грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. У ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь більше 650 тисяч людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли тодішню УРСР. Лозівчан та жителів району теж багато виїздило на будівництво саркофагу, аби припинити подальший викид радіації. На жаль, щороку тих героїв стає все менше. Учасники мітингу за загиблими від наслідків аварії пом'янули хвилиною мовчання своїх товаришів та поклали червоні гвоздики до підніжжя пам'ятного знаку.